Міняють людину там на 54-й хвилині, вона йде, така подякувала тренеру, тренер подякував, похлопав. Ну це ж так награно, це не природньо, не є такої реакції, що коли ось заміна, гравець задоволений, все нормально, мене поміняли, а тренер задоволений тим, що
Ні, ну він може бути задоволений, якщо він 3 забив і йому трибуни хлопають.
ну так, а тут там 54-та, ну, припустимо, і тренер, ну, все нормально, ми тебе поміняли, йди відпочивай. Зазвичай футболіст думає, якого хера ти мене поміняв, а тренер думає, що ти награв, дебіл, іди вже сідай, ти мене задовбав. Це нормальна реакція, коли футболіст незадоволений тим, що його міняють. А коли це Вінісіус Жуніор, він же ж не з'явився вчора в футболі, так? Ми його всі добре знаємо, всі його добре знають. Це нормальна реакція Вінісіуса Жуніора на те, що його замінили, тому що, ну, чому він не задоволений? Не тим фактом, що його замінили, а тим фактом, що це був матч проти Барселони, це був матч, в якому ще не все вирішено, це був матч, в якому він дуже добре грав, прям дуже добре грав.
Угу.
І це мені нагадало ситуацію, коли в юності там мати сказала, от тобі треба все зробити, і тоді ти підеш там на дискотеку.
Гуляти. Угу.
Так, і ти і все перекопав, і погріб, і поприбирав себе в кімнаті, ну, що ще? А вона не дозволяє тобі піти в клуб напитися самогонки біля колодязя і ригати за клубом. Бо Вінісіус вже він все зробив, що хотів від нього Шабі Алонсо. Чому він на початку сезону не грав ось ці матчі? Він там не працює в захист, не виконує те, що потрібно, десь сам по собі. Вчора Вінісіус Жуніор був частиною команди.